Мир вам! двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський, Нуру Павло Нестеренко. Я дипломований психолог, але моя основна робота – це альтернативна духовність, таролог, екстрасенс, езотерик. Я приватний підприємець першої групи, плачу податок державі систематично, рідній Україні за свою езотеричну діяльність щомісяця з дві тисячі сімнадцятого року і по цей день. Працюю законно і легально. Для мене законність і легальність – це дуже важливий принцип, один із самих ключових і головних. Я людина, якій буде скоро сорок років. Ну, відносно скоро, мені тридцять шість, але час летить швидко. І я пройшов уже немалий відрізок свого життя. <clears throat> Я хочу <coughs> відповісти у цьому відео Світлозару коротко. Це псевдонім. От кажуть, теж люди і екстрасенси, езотерики можуть хворіти. Можуть хворіти, там трішки простудитися, наприклад. Але від цього, бо люд-, Ісус Христос теж хворів, розумієте? Теж був немічний, і святі немічні бувають. Але від цього сила молитви не зменшується. Енергетична допомога людям не зменшується. І от криза сорока років. Світлозар підняв це питання. Дійсно, я, наприклад, перебуваю в такій ситуації, коли моя криза сорока років могла б бути дуже тяжка. Ну, з Божою допомогою, фактично, вона, ця криза, вона ще тільки розпочинається, вона мінімальна. Можна дискутувати в науці межі цієї кризи, у кого вона коли починається. Це теж дуже спірний момент, де об'єктивні дані. Психологія – це не точна наука. То в чому полягає ця криза? Криза, запам'ятайте, мої дорогі, не тільки як психолог поясню, а і езотерик. Це коли людина в силу вікових змін проходить відрізок свого життя, має ілюзії, ті чи інші, наступає такий момент у її розвитку, в силу того, що старіння запрограмоване, смерть запрограмована, вона дивиться на своє життя і бачить, Її ілюзії, ну, це лише її ілюзії. Життю байдуже, реальності байдуже. І коли ілюзії ці розбиваються, психіка починає захищатися людини. Впадає в стан депресії. Бо депресія – це часто, якщо вона на психологічному рівні, це механізм захисту. І людина під час кризи починає шукати свої важливі сенси, переосмислює ситуацію, фільтрує свої ілюзії і починає рухатися далі. Криза небезпечна тим, що е, частина особистостей не можуть пережити руйнацію своїх криз. І е, в кого є схильність генетична до психіатричних серйозних розладів, вони можуть у цей момент е, попасти в психлікарню, та, у них вони в стан психозу будуть занурюватися. Хтось чимось серйозним почне на біологічному рівні хворіти. Розумієте? В когось ще якісь почнуться, почнуться <clears throat> проблеми, пов'язані з адаптацією, пристосуванням. Для того, щоб криза пройшла легко, потрібно дуже реалістично дивитися на життя і сприймати цю реальність філософськи. Я сприймаю її як чистилище. Для мене, як езотерика, ця реальність – це чистилище, яке я проходжу до своєї біологічної кончини для того, щоб рухатися далі. Мій шлях продовжується далі. Розумієте? Але ще є проблема. Ілюзії – це не погано, це нормально, це добре. Тому що людина без ілюзій, вона може бути, ну, взагалі, скажімо так, впасти в тяжку, дійсно, депресію. Для того, щоб кризу пройти, окрім того, що ці ілюзії повинні бути не такі, там, мегаглобальні, да, у людина повинна рухатися своїм шляхом. Який би він не був, але свій шлях і залишатися особистістю, самою собою. <clears throat> Розумієте?
Якщо я рухаюся своїм шляхом, а я рухаюсь своїм шляхом, таролога, екстрасенса, мага і психолога, звісно, то у цій ситуації, коли навіть за соціальними мірками я чоловік під сорок років, самотній гей із психіатричним діагнозом, підтвердженим шизотиповий розлад, я людина з шизотиповим розладом, і це один з аспектів моєї особистості, я вважаю це варіантом норми. І це одна з моїх місій від вищих сил. Так, вища сила хоче, щоб я доходив до своєї смерті як і відкритий гей, і як людина з шизотиповим розладом, щоб допомогти своїм словом і своїм життям людям з, з якимись іншими психіатричними феноменами, яким набагато складніше, важкіше, ніж мені, тому що в мене з Божою допомогою збережений інтелект. Розумієте? Якщо будете рухатися вашим шляхом, для когось цей шлях – це материнство, для когось цей шлях е, якась своя діяльність, професія, то тоді будь-яка криза пройде відносно легко. Я від того, що я там самотній гей, е, в соціальних мірках я не досягнув там матеріального успіху, так далі, тому подібне, ну, я від цього насправді не засмучуюся. Господь і вища сила мене підготували до сорока років. Я дуже вдячний вищим силам. Я навчився доволі самостійно жити, готувати їсти, піклуватися за себе, за своїх близьких, попіклуватися за маму, наприклад. І тому з Божою допомогою рухаюся вперед. Якщо будете рухатися вашим шляхом, ніяких криз переживати складних ви не будете. Вірте в вищі сили, і вищі сили обов'язково вам допоможуть.